Доброго дня, шановні! Сьогодні ми з вами будемо отримувати індикатори із звичайного буряку. Перше, що треба зробити, це помити наш бурячок. Так, наступний момент — нарізаємо наш бурячок. Треба вирізати серцевинку. Є. Тепер використовуємо грубу силу і перемелуємо наш буряк. Тепер переливаємо нашу отриману рідину у хімічний стакан. Є. Перелив. Так, тепер наливаємо в три пробірки наш отриманий сік буряку. Перша, друга і третя. Є. Маємо три пробірки з нашим буряковим соком. Тепер до наших пробірок із розчином буряку будемо додавати дистильовану воду, луг і кислоту. Тепер додаємо розчин лугу до нашого соку буряку. У нас колір став який? Коричневий.
Червоний.
Якщо порівняти, ось візьмемо для порівняння, ми бачимо, що тут у нас більш такий червоний колір, а тут став уже більш такий, е, більш коричневатий. Ось видно різницю, бачите? Тут у нас малиновий колір, тут у нас такий більш коричневий став. Всім видно, так? Да? Значить, тому в результаті у нас в лужному середовищі у нас колір стає більш е, коричневий. Тепер наливаємо до нашого соку буряку звичайну дистильовану воду. Як ми бачимо, ніяких змін не відбувається. Тобто в нейтральному середовищі сік буряку має світло-фіолетовий колір. Тепер наливаємо до соку кислоту. Трохи чекаємо. І ми спостерігаємо зміну кольору на фіолетовий. Ось, бачимо виражений фіолетовий колір. При порівнянні тепер трьох середовищ видно, що в лужному середовищі колір коричневатий, в нейтральному середовищі рожевий, як і був, так і залишився. І в кислому середовищі колір виражено фіолетовий. Тому таким чином в домашніх умовах ми можемо провести дослід по визначенню кислотності води чи інших рідин. Тепер для того, щоб продивитися, яким чином іде взаємодія лужного луга із кислотою, можна провести реакцію з цим індикатором від червоного буряку. Зливаємо кислоту і лужне середовище.
І ми бачимо, як у нас міняється колір нашого розчину. Він стає червоний. І ще додаємо. І поступово наш розчин буде набувати фіолетового кольору. І через деякий час ми спостерігаємо утворення фіолетового кольору. Тобто середовище з лужного, з лужного перетворилося в кисле середовище. Відбулася реакція нейтралізації.
На відео ви могли спостерігати цікавий експеримент, котрий проводився в наших лабораторіях. До речі, такі експерименти виконують саме студенти Миколаївського національного аграрного університету. Якщо вам цікаво, більше відео ви можете знайти на сторінці МНАУ. Тож вступайте до нашого Миколаївського національного аграрного університету на факультет технологій виробництва і переробки продуктів тваринництва, стандартизації та біотехнологій, де вас навчать цікавим хімічним експериментам та знанням, які знадобляться не тільки на нашому факультеті, але й у повсякденному житті.